Я народилась в Криму, закінчила десять класів і приїхала в Херсон вступати до вищого навчального закладу. Так тут і залишилась. Але ж лаванда нагадує мені моє дитинство. Чому? Тому що в Криму вирощували весь час лаванду, були великі лавандові поля, виробляли лавандове масло. Ну, зараз не знаю, як там справи <laughs> з лавандою в Криму, але ж батьківщину, те місце, де я народилася, пам'ятаю і люблю. І ось вирощую в себе лаванду. У мене є білий, кущики білої лаванди, і є звичайна узколіста лаванда. Зимує лаванда добре. Ви знаєте, що головний ворог лаванди – це тільки її, коли заливаєш. Кущики мають різний вік. Взагалі-то починалося все ось з цього великого куща. Він в мене вже чотири роки, оцей кущ. Були такі кущики, я від нього, я живцювала. І живцювала, і засипала серединку куща, але повністю його не викопувала, а оцей кущ, а просто ті гілочки, які були, вкорінилися, я їх розсаджувала. Ну, можна сказати, що навіть із одного цього куща оце тут у мене вийшло стільки кущиків. Тому вони такі різні за віком і різні за розміром. Тому я хочу оцей великий кущ, оцей, сьогодні засипати його ґрунтом, такий засіб розмноження спробувати осінню викопати його повністю. Викопаю і поділю на всі кустики, на, на кустики, всі кустики порозсаджую по садку. Взагалі-то він тут у мене, вона, лаванда, росте тут альтанка і якби бордюрчиком біля альтанки. Гарне місце для нього, тут доволі багато сонечка, сонечка майже цілий день, якраз підходить лаванди, лаванді це. Але ж я, мабуть, хочу, <laughs> мені хочеться, мабуть, я так зроблю, пересадити лаванду ось сюди до троянд. Тут троянди в мене теж був ряд підбитий мультифлорами. Я отут от пересадила, іншу посадила маленьку, а ці кущики минулорічні. Ну, вони не минулорічні, минулорічні, вони їм теж уже десь по три роки оцим кущикам, великі вони. Тут я викопала, мені не подобався, як він квітував. От, оці я викопала кущики, оцю мультифлору, він у червні починає квітувати, потім оце воно все вже такий неприглядний вигляд має, починає сохнути. І коли вже зацвітає тут малинового кольору оці кущики, то ці, ну так, і вони менші за розміром, не дуже вони мені так подобався цей рядочок. Тому я розсадила, в мене були оце темні такі вишньові, а це світліші. Ну, от один кущик прийнявся, а отут кущик не прийнявся, ну тут уже лісом я пустила, щоб він уже тут розростався. І тут залишила оцей один кустик, а інший пересадила. То мені хочеться тут зробити лаван, із лаванди рядочок.
Оцей кущик біля білої лаванди, це він самостійно посіявся, виріс, я його тут не садила. Ну, здивована, я його теж підстригла. Я дивлюсь на цей великий кущ, і, мабуть, я його теж буду стригти, тому що ось він уже такі пагони пускає. Це от якраз на друге цвітіння. Треба зараз обрізати, щоб уже куст форму свою не втратив, не розвалився, і щоб цвітіння вже було більш рівномірним. Ну і нагадаю, що стригти треба таким чином, щоб оця, ось от, оця одерев'яніла частина, гілочки, їх не обрізати, по молодому, по оцьому, по біленькому різати. Ну, а може куст, кущик загинути, коли оцю дерев'яну частину вже вистригати, то не треба її. Так, ось таке я його буду зараз стригти. Що будемо робити? На саше пускати і на сухоцвіт, на букетики. Підстригла я кущики. Ось коли вони підстрижені, видно, яка різниця. Ну, це не дуже гарно виглядає в розмірі, різниця в розмірах. розмірах. Ну, це від того, що вони у мене різного віку. Але ж нічого, виростуть. Нехай я і білиці підстригла, нехай вже нарощує масу. Дивлюсь на цей кущик, так мені його шкода засипати, і він тут на видному такому місці росте. Хай собі росте і далі. Тому я засиплю ґрунтом от зараз оцей кущик. Тут теж багато гілочок, і він і так тут буде ж видно його, він збоку. І хай тоді на осінь нарощує гілочки, корінці. В рівних частинах пісок і компост. Перемішала, засипала, кустик доволі такий високий, прийшлось таку кучку височеньку зробити. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сподіваюся, що на осінь буду, буду мати ще додатковий посадковий матеріал. Ну що ж, оце лаванда така в мене. Такі маніпуляції з лавандою треба проводити. От залишилось стільки, вийшло стільки ось букетиків. Будемо зараз зв'язувати, подружкам роздавати, знайомим. А ось це я пообрізала кусочки, висушу і на саше. До речі, саше я складаю там, де крупи лежать. Ну і молі немає. Що там казати?
Що ж, друзі, на цьому закінчую відео. Вирощуйте в себе лаванду, милуйтеся, даруйте своїм рідним, близьким почуття красоти, радості і позитиву від лаванди. До побачення, на все добре. А нарізала лаванду, буде з цієї лаванди саше. А цей букет поїде завтра до подружки. Ну, щоб їй було веселіше разом із рогаліками.